Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні у нас дуже корисна тема. Знаєте, корисна саме для, мені здається, більшості українців, тому що більше року у нас продовжується війна і майже немає в нас родини, яка б так чи інакше не торкнулася, яку б так чи інакше не торкнулася б ця війна. Чи то хтось на фронті, чи то хтось потерпає від якихось інших речей. Ну, отже, війна війшла у родину кожну сьогодні, українську родину. І вже говорили неодноразово, до речі, що із часом психологічної підтримки буде потребувати кожен українець, який залишився сьогодні а, у своїй країні. А, люди, які були на фронті, воїни, які боронять сьогодні наші кордони, взагалі це друга категорія, знаєте, це а, категорія людей, яка потребує іншої уваги і іншої психологічної підтримки. І не лише психологічної, до речі, а підтримки у всіх інших сферах. Саме тому в Одесі з'явився проєкт «Територія відновлення та розвитку». І цей проєкт створений задля того, щоб допомагати ветеранам війни і не лише ветеранам, а і їх сім'ям. Сьогодні комунікаційна менеджерка цього проєкту Євгенія Цвєтанська в нашій студії. Вітаю вас, Євгенія.
Вітаю.
А, ну, по-перше, мабуть, вітаю вас із тим, що такий проєкт з'явився. Так? Я розумію, що нічого подібного а, в Україні, ну, не знаю, як в Україні, але в Одесі точно не було.
Досі не було.
Так, ну і не було потреби, тому що в нас не було війни, насправді. Так? А сьогодні ми говоримо про ветеранів. Ми знали хіба що ветеранів Другої світової війни, так? Вони потребували нашої уваги, але, ну, і психологічної, до речі, в тому числі. А сьогодні ситуація така, що ось такої підтримки будуть потребувати дуже багато молодих людей, молодих чоловіків і, до речі, їхніх сімей. Як давно створився проєкт, чи він тільки-тільки но створений і які їхні, його основні цілі?
Ну, ми з цього проекту йшли півтора роки, власне, практично одразу.
З початку війни, так?
Так, з початку війни, так, тому що вже на початку повномасштабного вторгнення в нас вже війна почалася в чотирнадцятому році, і в нас було дуже багато ветеранів.
Виходить, що так? Ну так, так.
Якщо взяти цифри, то це дані Міністерства ветеранів, на момент повномасштабного вторгнення в нас було п'ятсот тисяч ветеранів, це учасники АТО, О О С. А, власне, якщо взяти з ветеранами Другої вітчизняної, то це буде один і два мільйони. І за даними ж того Міністерства ветеранів, вже під час повномасштабного вторгнення далі ця цифра може сягнути від п'ять-сім мільйонів. Тобто це буде величезна кількість людей, і якщо враховувати зараз, що п'ятдесят три відсотки українців втратили роботу, і тільки два відсотки українців її знайшли, це дані Українського ветеранського фонду, І шістдесят два відсотки ветеранів, вони не збирта-, не збираються повертатися на своє старе робоче місце. Ми не розуміємо, яка це, ну, глобальна масштабна катастрофа. Людям нема...
Саме безробіття насправді, так? Ну, в першу чергу, так, так.
Так, так, абсолютно. І ми не маємо цифри, скільки саме зараз ветеранів без роботи, і, ну, і взагалі зараз, станом на зараз, скільки ветеранів, ці дані не розповсюджуються, але ми маємо ці цифри на початок повномасштабного вторгнення, вони вже великі. Ну і, власне, ми розуміємо, що і ветерани лишаються без роботи, і члени їхніх родин. І що цікаво, що такі подібні проекти, наприклад, в центрі зайнятості, а, є для... Давайте я спочатку розкажу про проект.
Так, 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 так.
А, ми влаштовуємо, команда... А,
Кому взагалі прийшла на думку ідея створити ось такий проєкт? Давайте з цього почнемо, так?
так, є в нас така креативна дуже е, наша, е, на, на, наша автор цього проєкту Олена Андрушкевич. Вона давно волонтерить з дві тисячі чотирнадцятого року, вона сама психологиня і вона...
Угу.
Е, так, так, ну, власне, так.
А, ну волонтери найкраще знають про ці потреби, насправді, так, так.
І до неї прийшла ідея така створити, вона керівник проєкту, вона авторка цього проєкту, е, і вона дуже переймається і воїнами, які служать зараз, і ветеранами.
Угу.
І, власне, вона ось, коли почалося повномасштабне вторгнення, вона зрозуміла, що це буде, це буде величезна проблема, так, і вона почала прописувати, реалізовувати цей, цей проєкт.
Ситуація ще складніша.
І ось, власне, через там рік, півтора, ну, майже з початку повномасштабного вторгнення, так, нарешті він реалізувався. А в неї була ідея створити саме онлайн-тренінги для працевлаштування ветеранів. А чому онлайн? Тому що дійсно багато людей зараз там фізично навіть не можуть прийти, так? Це люди, які там залишилися без кінцівки, які зараз в шпиталі.
Так, на жаль, ви вірно підмітили, я е, перепрошую, що у нас цифр немає ще. І цифри ми будемо мати тільки після нашої перемоги, і те не зразу, тому що ми розуміємо, що кількість а, поранених, кількість інвалідів, вона, на жаль, зростає насправді, так.
Так.
І фізично пройти – це теж дуже цікаве питання, тому цей проєкт онлайн, так?
Так.
Я вірно розумію, так?
Так, так, дуже важко, да, безпосередньо бути на місці, і а, цей проєкт онлайн, тобто людина, він стартує з е, серпня місяця.
Угу.
Зараз є реєстрація на цей проєкт, є посилання на Фейсбук-сторінці «Територія відновлення та розвитку», там можна зареєструватися.
Угу.
А зараз проходить він для одинадцяти областей, цей проєкт. Це зараз Одеська область в першу чергу входить, Кіровоградська, Івано-Франківська, Львівська, Дніпропетровська, Київська, Закарпатська, Чернігівська, Сумська, Житомирська, Полтавська. Якусь одну область забула, певно. Але головне, що Одеська область, вона бере в цьому участь.
Угу. Угу.
І це буде задіяні кількасот людей, і в яких, які будуть проходити тренінги. Перші десять тренінгів будуть виключно для того, щоб психологічно їх адаптувати до нового місця роботи, до можливої співбесіди, тобто це психологічна адаптація.
Угу.
А далі вони діляться на дві категорії. Є люди, які е, хочуть працевлаштуватися саме, саме бути найманим працівником, їх будуть вести окремо е, ментори. І є люди, які хочуть бути, е, власне, мати власний бізнес. Це буде окремий для, для них окремі тренінги.
Угу.
Тобто на, на тренінгах, де люди хочуть працевлаштуватися, це буде від простого, да, як написати резюме, як показати роботодавцю свої сильні сторони.
Як себе презентувати просто так, так, так розумію.
І як не розгубитися, елементарні речі. Тобто нам здається, що це елементарні речі, але, наприклад, як не розгубитися на співбесіді після того, як ти вісім років, наприклад, просидів в окопі, так? То це, ну, власне, не завжди просте завдання.
Ну, до речі, так, момент соціалізації дуже важливий насправді. Так, на війні зовсім інше життя. І тоді, коли вони повертаються сюди, вони розуміють, що тут інше життя.
Абсолютно.
До речі, я ем, там спілкувалася неодноразово із тими, хто прийшов, хто проходить війну насправді, і кажуть, що так, є проблеми із спілкуванням, в першу чергу, із своєю власною родиною. Ось це питання, з цього починається, тому що воїн приходить, і родина, можливо, не готова сприйняти оті зміни, які з ним відбулися, а вони відбуваються однозначно.
Так.
Чи з цим теж будете працювати?
Так, саме тому ми взяли не тільки ветеранів, а членів їхніх родин.
Угу. Тобто це повністю для сімей, так.
Власне, так, для сімей. Тобто, якщо ветеран втратив роботу, якщо член їхніх родин, його родини втратив роботу, вони можуть обидва прийти на ці тренінги. І спочатку це буде ось десять сеансів психологічної реабілітації, а потім як ветеран, так і член його родини може пройти, власне, повний, це три місяці буде повний, а, по, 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 повний курс, так, працевлаштування.
Курс повний, мабуть, так, так. Угу. Угу.
Якщо ти хочеш відкрити власний бізнес, це як написати грантову заявку, як написати стартап, як залучити кошти, як скласти бізнес-план.
Угу.
Так, от ми зараз маємо насправді якісь, ну, дуже багато можливостей. Це гранти, наприклад, в тому ж державному центрі зайнятості, так, можна...
Так, теж є грантові програми.
Так, і можна, якщо ти відкриваєш ФОП і працевлаштовуєш одну людину, то ти можеш отримати сто тисяч гривень. Якщо ти працевлаштовуєш дві-три людини, треба, можеш отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Якщо це е, Міністерство ветеранів, вони мають гранти на п'ятсот тисяч гривень, на мільйон гривень. Але це треба вміти. Це треба вміти прописати грантову заявку, прописати бізнес-план. А людина, яка повернулася з фронту і ніколи не, не брала участь в цьому, вона...
Ну, можливо, взагалі бізнесом ніколи не займалася.
Так, так. В Державному центрі зайнятості, власне, проходять, вони навчають цьому, але нема психологічної підтримки.
Так, це ж зовсім інше. Угу.
Без пси... В чому наша фішка, якщо можна так сказати, це саме психологічна підтримка і психологічний супровід. Тому що ось я спілкувалася з одеськими волонтерами, з з Одеси. І з їхнього досвіду вони кажуть, двадцять відсотків ветеранів, які відкрили власну справу, вони через рік-півтора її закривають і вони повертаються до своїх, бо вони не можуть соціалізуватися.
Можуть адаптуватися просто, так, так.
Там їх розум... як вони вважають, там їх розуміють краще. І, власне, він зробив, він відкрив, але не зміг психологічно встояти.
Угу.
Тому оця психологічна підтримка від наших просто прекрасних тренерів, які е, працюють з бійцями, я можу про них окремо розказати, тому що дійсно класні люди. А, я думаю, що оце в комплексі і допоможе а, працевлаштуватися тим, хто хоче бути найманим працівником. І наше завдання, звичайно, довести цих людей, е, певну кількість, яка знайде до кінця, щоб вони отримали ці гранти, щоб допомогти їм отримати ці гранти, допомогти їм відкрити власну справу. І навіть коли на початковому етапі а, відкриття власної справи ми надаємо менторську підтримку, ми супроводжуємо, як провести маркетингове дослідження, як е, свій бізнес розвивати і так далі.
Тобто це виходить така комплексна підтримка, так? Не лише відкрити свою справу, а ще й мати такого тренера, який тебе психологічно підтримає.
Так, абсолютно. Так.
Тому що мені здається, що навіть якщо ти просто відкриваєш справу якусь власну, навіть якщо ти не ветеран, так, а там просто ніколи цим не займався, це дуже складно насправді.
Так.
Для е, ветеранів це, мабуть, ще більш складно, тому що так, я згодна з вами, хтось, можливо, вісім років, а хтось, можливо, і рік провів в окопах, і цього досить для того, щоб людина втратила е, навички соціалізації, так, і втратила розуміння між мирним, так би мовити, населення і ним самим.
Навички.
Ось це дуже важливий момент. Це як буде виглядати практично? Це до кожного, хто схоче відкрити, скажімо, свій бізнес чи працевлаштовуватися, буде мати свого психолога, чи як це буде виглядати?
У нас декілька тренерів, вони просто будуть вести групу і потім окремо психологічний супровід.
Угу, угу.
Наприклад, ось у нас а, чудова психолог, я чому хочу навести приклад, наприклад, Юлія Загарницька, а в неї, в неї чоловік виходив з Ірпеня, і він важко поранений був, і він демобілізований.
Угу.
Тобто вона, наприклад, на власному прикладі знає, що це таке, що таке реабілітація, що таке адаптація, з чим, з чим стикаються, тому що в неї член її родини, а, його, її чоловік, він був поранений.
Знає, що це таке, так, так, це.
Тобто це люди, які на власному досвіді а, можуть розказати і попрацювати з людьми. Вони психологи, досвідчені психологи. А, наприклад, Радислав Петрів, він медичний психолог, він а, з армії працює.
Ну, це взагалі-то воїн, воїн-психолог, так, так, це.
Так, так, воїн-психолог. Тобто це люди, які ну просто аси в своїй справі. Якщо ми кажемо про бізнес-тренерів, то в нас Ірина Гладка, вона переселенка з Донецька, вона виїхала фактично ні з чим.
Угу.
Вона відкрила власну ресторацію в Житомирі, вона стала радником голови військової адміністрації там, з питань гуманітарної політики і ментального здоров'я.
Угу.
Вона стала радником обласної, обласного голови. Ну, тобто людина, яка знає також на власному прикладі, що таке залишитися ні з чим, що таке втратити все і починати з нуля.
Починати з нуля, по факту, так. Да.
Так, тобто в нас, в нас будуть залучені також науковці, тобто це люди, які практично стикалися з даними проблемами. І, власне, вони будуть вчити.
До, до речі, так, переселенці з Донбасу вже ж так, ми просто подекуди забуваємо, що дев'ятий рік йде війна, так, і люди-переселенці, які не мають змоги і не мали змоги повернутися назад, тому що немає куди повернутися, залишилися тут, вони вже адаптувалися.
Так.
І ось цим досвідом вони абсолютно спокійно можуть ділитися із тими, кого, хто цього досвіду зараз потребує.
Так.
А як це буде виглядати? Треба подавати заявку за, для того, щоб стати учасником цього тренінгу. Я правильно розумію?
Так, так, в нас... Угу.
Давайте точні координати, якщо де сайт.
А на сайті Фейсбук «Територія відновлення та розвитку», так і або Інстаграм, а, є абсолютно всі дані, є реєстраційна анкета, Google форма, яку ви маєте заповнити.
Так. Так. Угу, яку треба заповнювати. Угу.
Так, ви вибираєте, з якої ви області, ви вибираєте там ветерани чи членів родини. І на цій сторінці, я повторю, «Територія відновлення та розвитку», сторінка Facebook і сторінка Інстаграм. А, власне, оця реєстраційна форма, вона поширена зараз і по регіональним представництвам Міністерства ветеранів. Зараз ми поширили, але, власне, оце Фейсбук-сторінка «Територія відновлення та розвитку», там є коротка інформація і там є оця реєстраційна форма. Оця реєстраційна форма є, власне, ваш білет в, на, на курси, на тренінги, які...
Скажіть, чи вже хтось е, е, скористувався цим?
Так, ми вже маємо, ми стартували, ми маємо половину вже заявок, наприклад, із двохсот двадцяти, які ми заявляли, ну, звичайно, якщо буде більше, ми нікому не відмовимо людей.
Скільки маєте заявок зараз, так? Угу. Тобто ви маєте зараз брати десь приблизно двісті двадцять учасників, так?
Так, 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 ми, так, але я вже, це з усієї України, але я вже бачу, я вже бачу, що їх буде, ми не справимося, буде набагато більше, так, ми вже це бачимо.
Поки що так. Це з усієї України, правильно? З усіх областей, які беруть. І ви не справитеся, буде набагато більше, так, так. Я думаю, лише Одеса візьме <laughs> всі ці місця, насправді.
Тому що, так, тому що, ну, скажімо так, ми коли подавали, да, там, на цей проєкт, то а, ми так обережно прописували спочатку, тому що, ну, ми не знали, наскільки там люди зацікавляться, а зараз ми розуміємо, що, ну, фактично наша анкета, ну, менше тижня презентована на сайті, і, власне, ми вже половину, і ми розуміємо, що будуть іти, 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 іти.
Що потреба є, потреба є.
Так, так, потреба є, і зараз просто, ну, зараз така кількість можливостей, гранти, е, які тільки з, треба обов'язково скористуватися, треба знати, як це робити.
Так, так, треба користатися насправді. Знаєте, війна – це величезне горе і величезна трагедія.
Але з другого боку, це іще час можливостей для когось, хто, ну, має себе знаходити, так, якби не всі ж можуть воювати, і або хтось відвоював і прийшов отак, отак, і вже хоче адаптуватися тут у мирному житті, і тре, треба вміти це робити насправді, а цьому треба вчитися.
Абсолютно. Я вважаю, якщо ти успішно робив свою справу на фронті, то чому ти не успішно не можеш робити свою справу в тилу і економічно розвивати Україну?
Сто відсотків, чого все вийде, так, все вийде, тільки
Тобто наше завдання стимулювати підприємницьку діяльність. Якщо ти справно воював там, я впевнена в силах наших воїнів, що вони можуть справно е, впоратись і, і тут.
справляться, так, так.
Так.
Євгенія, знаєте, ще таке питання. Всі розуміють, що онлайн це дуже зручно насправді. Ну і враховуючи серед ветеранів і справді є е, ті, хто фізично не зможе там кудись їхати, кудись прийти. Але мені здається, що нічого краще, ніж офлайн спілкування просто немає. Чи плануєте ви якесь, можливо, там часткове офлайн спілкування?
Так, ми плануємо, якщо у нас все складеться з нашим, це пілотний проєкт. Якщо ви помітили, в цьому проєкті немає областей, які прифронтові, це там Донецька, Харківська. Тому поки що так, трошки неможливо.
Ну, це поки що неможливо просто. Да, так, так.
І до, наш донор ю ес ей ай ді, ми реалізуємо його спільно з Міжнародним благодійним фондом «Злагода», Святодон та Союз ветеранів Донбасу.
Угу.
І, власне, ми так обережно спробували, але вже розуміємо кількість, та, кількість людей, які вони просто реєструються щодня, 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 щодня.
Угу.
І я навіть сьогодні цифру останні не дізнавалася.
Угу.
Можливо, там вже і набрали ми останню кількість.
До речі, за скільки це, за який термін?
Та за кілька днів.
За кілька днів. Тобто ви тільки запустилися і вже є бажаючі?
Так, за кілька днів. Так, ми навіть ще ніде не розповідали про цей проєкт, насправді, а вже стільки людей.
Ага, ну от, бачите, зараз, зараз ще послухають.
Так, от ви фактично, так, ви фактично перші.
Отже, да, фактично ексклюзив. І що тоді? Що, можливо, перейдете в якусь офлайн площину?
Так, офлайн-форму, тому що вже люди дзвонять, вже люди цікавляться офлайн-формою. Все ж таки є люди, яких особливо ця психологічна підтримка.
Угу. Ви знаєте, так, не можна, не можна через екран це все.
Люди хочуть, я, наприклад, сама працюю з психологом в особистому, я зараз працюю онлайн, і є різниця між тим, як я працювала офлайн і як я працюю онлайн. Тобто хочеться все ж таки особистої цієї комунікації.
Звичайно, оцієї комунікації очі в очі її не може замінити екран е, гаджета.
Так.
Ну, ніяк не може замінити.
Але нас ковід навчив, нас війна навчила, вже якось всі і, і, і звикли, так.
Так, так. На жаль, навчив, так, але, але все ж таки так.
Але ми плануємо, так, наш наступний крок – це, по-перше, суттєво збільшити кількість учасників і перейти в офлайн формат, тому що місцеві громади також питають про онлайн формат, і самі ветерани, члени їхніх родин питають про офлайн формат, тобто в нас це абсолютно сто відсотків в планах офлайн формат.
Питають так. Як тільки набираєте певну кількість учасників, зразу запускаєтеся, так? Зразу починаєте тренінги.
Ні, в нас тренінг почнеться з серпня місяця, а, але, ну, буде більше, буде більше.
Чи як воно буде? Ага.
<laughs>
Угу. Ну, тобто кількість цих учасників, яка була заявлена, як ви вже сказали, може збільшуватися, так? І ви починаєте з серпня місяця, з початку серпня місяця, так?
Так, так. З початку серпня місяця, так.
І далі, е, що плануєте?
Три місяці, три місяці, так, до листопада.
Три місяці, так. Угу.
До листопада. Ну, я хочу сказати, що в мене, наприклад, щось повернусь до соціальної адаптації. От в мене буквально нещодавно товариш, він побачив мій пост,
Угу.
а він воював під Бахмутом, і він, ну, дійсно вже з чотирнадцятого року давно воює. Я думала, що він на фронті, а він, виявляється, демобілізувався і повернувся.
Угу.
І він каже, я був логістом до війни, каже, я не знаю взагалі, як мені тепер співіснувати і як мені тепер взагалі працювати, тому що я звик бути там, я звик спілкуватися е, тільки з армійцями.
Ну так, в нього налагоджене життя там вже було, так.
Е, так, і виходить, і він коли дізнався, наприклад, про ці тренінги, і ще три місяці, він клас, три місяці, <laughs> ну, тобто довше, довше можна спілкуватися і комунікувати з людьми.
Угу. А їм не вистачає цього, так?
Так, так, так. І, ну, і він дуже був, наприклад, зацікавлений, тому що він каже, от я саме психологічну адаптацію не можу пройти.
Угу.
Каже, я не можу себе просто переламати, піти до когось працевлаштуватися, когось слухати. Одна справа, коли слухаєш ти свого командира на фронті, так, це підпорядкування.
Угу. Ну так, так, це зовсім інші речі, так.
Інша справа, коли каже, от я розумію, що вони не воювали, я розумію, що вони тут жили мирним життям. Тобто є якісь такі проблеми і певні образи, можливо, навіть є.
Угу, угу.
І я їх я розумію хлопців.
Ну так, з його боку, так.
Але, з іншого боку, є розуміння, що якби не вони, то, ну, якби тут всі, всі не жили, не розвивали країну, то, то теж би нічого гарного не було.
Якщо б всі воювали, то теж би нічого б не було, так.
Так,
Добре, ось ці, ці місяці, три місяці пройдуть, а далі що? Далі ви будете набирати наступний курс, чи як будете робити?
ми, так, ми сподіваємося на те, що ми це вже пропрацьовуємо.
Тобто це буде перший курс, перший випуск, так?
Так, так.
І е, далі будуть якісь конкретні, мабуть, приклади того, що люди щось започаткували, так?
Якщо... Абсолютно. Ми, ми впевнені, після, що після першого вже курсу будуть конкретні виграні гранти, конкретні відкриті власні справи. Це, власне, ну, це наша мета.
Угу.
Наша мета не просто набрати кількість учасників, да, і просто провести три.
Ні, зрозуміло, має бути практична, практична площина, так.
Наша мета, щоб вони працевлаштувалися, так, щоб довести їх до, власне, фіналу. І, звичайно, якщо ми будемо розуміти, що люди, ну, ми вже розуміємо насправді, ми вже розуміємо, ми вже пропрацьовуємо продовження проєкту, тому що ми вже розуміємо, що люди зацікавлені. Якщо за кілька днів набралась така, ну, вже, вже набирається на, наша цифра, яку ми планували там набрати взагалі, то, власне, продовження точно в нас планується.
Угу. Я думаю, що ми залюбки послухаємо десь там перед листопадом, так, чи там в кінці жовтня, що ж у вас вийшло насправді, тому що дуже цікавий, цікавий проєкт і, ну, найголовніше, що він дуже корисний сьогодні, і я впевнена, що він буде затребуваний, затребуваний суспільством, тому що сьогодні так дуже така, знаєте, жвава
Так.
Там повертається хтось, хтось йде на війну, хтось, ну, тобто оцей обмін, він постійно відбувається. Я про те, що в нашому суспільстві все більше стає людей військових, які пройшли війну, чи там були якийсь час на війні, чи там, ну, тобто в якійсь мірі вони, чи то вони волонтерять.
Так.
До речі, це теж категорія людей, які бачать війну на власні очі, які стикаються із нею кожного дня.
Ми, ми, до речі, про це теж думали, про, про волонтерів, тому що вразлива категорія, тому що вони замість того, щоб працювати, вони займаються справою.
Це теж дуже така вразлива категорія, мені здається. Ну так, вони займаються всім цим, вони дуже часто їздять на передову, а це теж, це теж події, дуже такі серйозні події, і насправді для психіки вони теж стовідсотково мають наслідки, так.
Так, і якби вони мали пасивний дохід у вигляді власної справи, так, призначили б там собі продавця, ну, неважливо, який бізнес, так, то це було б набагато легше, тому що наші волонтери теж там самі ледь виживають, за що ж треба жити весь час.
Угу. Ну так, так, умовно кажучи.
Якщо ти просто волонтериш, а в тебе не благодійний фонд, який там може офіційно там якусь зарплату отримувати, то, власне, на що тобі жити? Я знаю багато людей, і в Одесі я знаю людей, які плетуть сітки і, і без роботи. Ну, тобто десь донька допомагає, десь чоловік допомагає. Але ось вона сидить і плете сітки, і в неї особисто власного доходу немає. Тому для волонтерів ми теж про це думали, так.
Немає, да. Дякую вам. Дякую, що прийшли, дякую, що почали такий проєкт. Буде дуже цікаво дивитися, як же воно буде і чи воно вийде, а воно вийде стовідсотково, тому що в цьому є сьогодні потреба. Євгенія Цвєтанська, комунікаційна менеджер проєкту «Територія відновлення та розвитку», сьогодні була в нашій студії. Нагадаю, що в Одесі вже стартував ось такий проєкт. За кілька днів зареєструвалася певна кількість людей. Це військові, це їхні родини, які можуть пройти онлайн-курс. Це буде протягом трьох місяців, а після цього започаткувати свою справу або працевлаштуватися туди, куди їм буде потрібно і куди буде цікаво. Там, окрім того, що вчать елементарним речам, там писати, відправляти резюме, спілкуватися із роботодавцями і таке інше, там ще і надають психологічну підтримку, а це дуже важливо. Отже, дякую вам і чекаємо на перші результати.
Дякую вам.
Ви були на Першому міському, бережіть себе та близьких, побачимося обов'язково.